О 22 годині 45 хвилин росіяни нанесли удар по Салтівському районі, влучання по дев'ятиповерховому житловому будинку між третім і четвертим поверхом. Внаслідок вибуху обвалилися фактично цілий під'їзд з шостого по перший поверх. Станом на 12 годину маємо 19 травмованих осіб. Зараз під завалами попередньо ще знаходяться декілька людей, вони видають звуки. І ще, ймовірно, дві особи є загиблими. Зараз під завалами видніються частини тіл, але жодного ознаків життя. І до того ж вони під дуже сильними завалами. Зараз продовжуються аварійно-рятувальні роботи. Щодо травмованих, то у нас чотири особи в тяжкому стані. Щойно дістали хлопчика з-під завалів, він в тяжкому стані, з переломами, забоями. Зараз його направлять до медичного закладу. Також маємо чотири особи в стані середньої тяжкості, інші з пораненнями, але менш серйозними. Кількість травмованих буде збільшуватись в будь-якому випадку, оскільки тут дуже велика кількість людей мешкала в цьому будинку і дуже щільна цивільна забудова. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Зараз продовжується розбір завалів, встановлення точної кількості травмованих. Також щодо озброєння, то ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з УМПК. Запуск був здійснено з населеного пункту Строїтель Білгородської області. Продовжується встановлення точного типу боєприпасу.